Важлива справа. Хлопець потрапив у справжнісіньку халепу. Треба його рятувати. Ти мусиш спуститися на землю і допомогти малому. Вирушай негайно. Вже за дверима ангел прийшов до тями і, радісно усміхнувшись, подумав: оце так справжнє завдання. Електронна пошта. Ось і сьогодні з самісінького ранку в офісі трудиться ангел Теофіл. Він сидить на купі вже перечитаних листів, це щоб не переплутати, і, підперши долоною підборіддя, розгублено дивиться.
Тролейбус і Святий Миколай. Кузьма Скрябін. Тарасик не пам'ятав своїх батьків. Змалечку його домівкою був обшарпаний дитячий будинок, в якому він разом з іншими дітками чекав на своє диво. Для когось диво – полетіти в космос, перетворити слона на жабу, а противну вчительку математики на мочалку. А для Тарасика справжнім дивом було б знайти своїх батьків. Йому виповнилося всього 7 років, але мислив він дуже по-дорослому. І тому кожного року перед святом Миколая писав йому листа ось такого змісту. Добрий вечір, дорогий Миколаю. Мене звати Тарас, і пишу я до тебе листа, бо знаю, що тільки ти мені допоможеш. Знайди, будь ласка, моїх маму і тата. Я дуже скучив за ними, хоч і не пригадую, як вони виглядають. Але коли ти приведеш до мене їх, я точно їх впізнаю. Буду чекати. Дякую, Тарас. Листа він обережно запаковував у конверт і кидав у морозне повітря з вікна третього поверху, де була його кімната. Хлопчик думав, що в темряві слуги святого Миколая підхоплять його послання і донесуть до чудотворця. Але щоранку сторож, який чистив лопатою подвір'я від снігу, знаходив їх, відкривав і, читаючи, плакав у своїй труні.
А в іншому кінці міста жила собі одна дивна родина. Дивна, бо ці чоловік та жінка багато років не мали діточок. Вона працювала директором великого магазину і була дуже суворою дамою. А він у душі був дитиною і щороку писав листи до Миколая. Тільки зміст їх був трошки інакший, ніж у Тарасикових. Доброго вечора, святий Миколаю! Пише до тебе Олег. Я вірю в твої чудеса з самого дитинства, коли в мене під подушкою з'являлися подарунки, про які я давно мріяв. Дякую тобі за них. Тепер я подорослішав, одружився, і моя кохана Ольга, здається, вважає мене своєю дитиною і ставиться до мене, як до сина. Дуже прошу тебе, хоча знаю, як це нелегко. Подаруй нам дитину. Щиро сподіваюся на твою допомогу. Олег. Включайте.
Різдвяна казка. А коли народився Ісусик маленький в колибі, то була морозна ніч над цією верховиною. Ялиці стояли в білих шатах непорушно, немов зачаровані, а на стежках виблискував сніг холодним кришталем. Лежало дитятко Боже на сіні, вкрите квітчастою хусткою Марії, і дрижало з холоду. В тузі хилилася над ним Мати свята. Засіяла зоря ясна над полонинами, і злетіли два янголи шестикрилі з неба, щоб сторожити дитятко. А сніг світив дорогими перлами над синім промінням зір.